Ласкаво просимо до медитативної візуалізації «Корабль мого шляху». Сьогодні ви будете уявляти собі подорож на маленькому кораблі, який веде вас до вашої мети, минаючи всі перешкоди і затримки. Це плавання стане символом спритності, цілеспрямованості та руху вперед, допомагаючи вам зосередитися на своїх прагненнях і показати, як ви можете подолати всі труднощі на шляху до успіху. Знайдіть комфортне місце, де ви можете зосередитися на цій медитації. Сідайте або лягайте у зручну позу, закрийте очі і розпочніть процес глибокого дихання. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені. Повільно видихайте через рот, відпускаючи всі негативні думки і супротив. Дайте своєму тілу розслабитися, відчуйте, як кожен ваш вдих приносить спокій, а видих забирає з собою стрес. Уявіть, що ви опинилися на березі красивого океану.
Сонячне світло лагідно гріє вашу шкіру, а теплий вітерець несе свіжість з води. Перед вами стоїть ваш маленький корабль, готовий до подорожі. Він яскравий і кольоровий, виготовлений з натурального дерева, а паруси білосніжні і пульсують на вітру. Коли ви сідаєте на корабель, відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією від цього світла. Корабель готовий вирушити у подорож, і ви отримуєте можливість бути капітаном свого власного шляху. Уявіть, як вітрила підіймаються, наповнюючись вітром, і ваш корабель швидко рухається у бік горизонту. Коли ви пливете, зверніть увагу на оточуючу вас природу, безмежні простори океану, хвилі, що омивають ваш корабель, пеліканів, що літають над вами. Відчуйте, як кожна деталь навколо вас наповнена енергією свободи і руху вперед. Нехай усі ваші тривоги залишаються на березі. Тепер ви на шляху до своїх мрій. На вашому шляху можуть з'являтися перешкоди, скелі, бурі або ж раптом сильні хвилі. Однак, незважаючи на ці виклики, ваш корабель рухається впевнено. Уявіть, як ви з легкістю оминаєте всі ці труднощі, використовуючи свій капітанський інстинкт. Дайте собі зрозуміти, що ви здатні подолати будь-які труднощі. Коли хвилі наближуються, уявіть, що ви просто змінюєте напрямок вітру, використовуючи силу корабля, щоб перетворити цей потенційний виклик на можливість.
За кожним подоланням перешкоди ви стаєте сильнішими, вмілішими та впевненішими на своєму шляху. Ваш корабель продовжує рухатися, і ви можете відчути, як наближаєтеся до своєї мети. Спостерігайте, як на горизонті починає з'являтися нове світло, новий острів або місце призначення. За ним тягнеться магічна енергія, що запрошує вас увійти в новий етап життя. Ваша мета може бути символом успіху, щастя, умиротворення чи реалізації ваших мрій. Нехай цей острів або це місце просякнуте радістю, успіхом і чистим потенціалом. Відчуйте, як ваше серце переповнюється очікуванням та захопленням, коли ваш корабель наближається до берега. Відчуйте, як енергія, з якою ви пливли до цієї мети, зростає, відображаючи ваші зусилля та рішучість. Наближаючись до цього нового місця, уявіть, як ви висаджуєтеся на берег, відчуваючи тверду землю під ногами. Ваша подорож на маленькому кораблику завершилася, але ваш шлях до мети тільки починається. Дайте собі можливість відчути всю радість і гордість синхронізації з собою та своїми прагненнями. Тепер, стоячи на березі перед величчю нових можливостей, зробіть глибокий вдих, вбираючи в себе усю енергію цього місця. Подивіться навколо і зафіксуйте в пам'яті деталі цього нового простору, кольори, звуки, аромати.
Ви усвідомлюєте довгий шлях, який подолали. Пам'ятайте про важливість кожного етапу в цій подорожі. Заслуговуючи на нагороду того, що ви досягли, дайте собі час на роздуми, які уроки ви отримали, які нові можливості відкриваються перед вами в цьому новому місці, яке відчуття очікування ви можете відчути в собі. Визначте, як це теперішнє відображає ваші попередні прагнення і мрії. Коли ви готові, почніть повільно повертатися до вашого фізичного тіла. Відчуття реалізації та наповнення енергією залишаються всередині вас. Зробіть кілька глибоких вдихів, наповнюючи свої легені і дозволяючи цій енергії огортати вас, наче теплою ковдрою. Поступово усвідомте, як ваша подорож на маленькому кораблику залишається у вашій свідомості. Уявіть, що ваш корабель завжди готовий відправитися в нові подорожі, коли ви цього захочете. Зберігайте з собою цю енергію натхнення, щоб вона стала частиною вашого щоденного життя. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, повертаючись у реальний світ з новим відчуттям легкості, натхнення та готовності до нових викликів. Ви здобули нову впевненість та зосередженість. Ви сповнені силою досягнення ваших цілей.